Рівненщина у вогні. За березень в області виникло триста шість загорянь сухої трави та чагарників. Рятувальники кажуть, з настанням потепління їх кількість традиційно значно збільшилася. Однією з основних причин є випалювання громадянами сухої рослинності та сміття.
Підпали сухої трави – це не лише знищення природи, а й реальна загроза життю та майну людей. Вогонь швидко поширюється, особливо при вітряній погоді, і може перекинутися на житлові будинки, господарські споруди, лісові масиви та торфовища.
Підпал сухої рослинності несе серйозну загрозу для довкілля. Під час пожеж знищуються всі рослини, а їхній покрив не встигає відновитися. Відтак екосистема змінюється і стає непристосованою до змін клімату.
Знищення ґрунтового покриву під час пожеж та зменшення родючості. Це відноситься до сільськогосподарських угідь та полів. Для людей це становить загрозу здоров'ю та життю. Під час пожеж викидається велика частина діоксинів, чадного газу та інших забруднюючих речовин, які провокують або вже погіршують ті хронічні хвороби, які вже є людей. Це серцево-судинні, це легеневі хвороби.
Екозахисники наголошують, підпали в екосистемах несуть загрозу не тільки людям та рослинності, а й для тварин, які там проживають.
Всі комашки, пташечки, їжачки, зайчики, які живуть в даних трав'янистих екосистемах, під час пожежі, а пожежа процес неконтрольований, вони просто не встигають кудись ховатися і також гинуть.
За підпали в екосистемах для громадян загрожує адміністративна та навіть кримінальна відповідальність. З початку року працівниками поліції Рівненщини було складено двадцять один протокол, працівниками Де Ес Ен Ес – сімнадцять.
Максимальне покарання для фізичних осіб за скоєне – штраф до шести тисяч ста двадцяти гривень, а вчинення порушення в межах території природно-заповідного фонду – дванадцять тисяч двісті сорок гривень.
Працівники Де Ес Ен Ес постійно проводять роз'яснювальну роботу серед населення щодо правил пожежної безпеки, особливо у лісових та польових зонах.
Здійснюють подворові обходи та наголошують на забороні випалювання сухої трави та сміття. Також рятувальники щоденно проводять моніторинг задля виявлення паліїв.
Додамо, з початку року на Рівненщині виникло чотириста сім загорянь сухої трави та чагарників на загальній площі триста чотирнадцять гектарів. Людмила Жук, Олег Шаламай. Новини Рівного.